Війна внесла корективи у життя кожного українця. Люди мирних професій змінили свої звички, опанували нові навички і допомагають виборювати перемогу. Наступний сюжет про лікаря-стоматолога, який поєднує керівництво клінікою з медичною евакуацією.
З дві тисячі десятого року у Черкасах успішно функціонує приватна клініка «Стоматологія Соболевського». Коли лікар у назві клініки зазначає своє ім'я, це додатковий аргумент, що якість і професіоналізм тут у пріоритеті. Сьогодні стоматологія Соболевського оснащена кращим обладнанням, використовує найновіші технології. Тут працює команда фахівців високого рівня.
Нам є куди рости, ми постійно оновлюємося, постійно щось змінюємо. Купили новий комп'ютерний томограф, це четвертий томограф в Україні такий, подібного плану. Ну, намагаємося, навіть не дивлячись на війну, на те, що в державі відбувається, йти в ногу з світовою стоматологією.
Фактично щомісяця доктор Соболевський проводить майстер-класи в обласних центрах України, де передає набутий досвід у хірургічній стоматології. Приїздять за досвідом і в Черкаси колеги з інших міст. Але є у житті доктора Соболевського ще одна школа, де він вчиться сам, так би мовити, здобуває практичний досвід у медичному взводі третього батальйону, де доктор Соболевський на ротації займається медичною евакуацією поранених бійців з поля бою.
Ось моя парафія. І це те, чим я, ну, ще операційна, да, бо в цьому кабінеті я приймаю менше, ніж в операційній. Але це операції голова, от, і то обмежена порожниною рота. Там це рівень, ну, зовсім іншої допомоги. Зовсім іншої. Тобто це загальна медицина. Те, чого, в принципі, стоматологів не вчили особо. Ну, або стоматологи не вчились цьому, в принципі. І, звичайно, це нове для мене. І я ніколи не думав собі, що я буду займатися саме таким об'ємним, ну, об'ємною такою допомогою. Але, ну, так життя розставило пріоритети.
Звісно, це особиста позиція Володимира Євгеновича, бажання не залишатися осторонь, бути максимально корисним. Пояснює, що страху немає, є лише обов'язок і відповідальність перед собою, перед країною.
Коли ти йдеш там перший раз на службу, да, там, на війну, ти попрощався з усіма умовно і поїхав. Всі розуміють, що, ну, от, це да, такий життєвий момент. А тут ти раз на місяць це робиш і таке трошки, да, накладає воно. Ти кожен місяць прощаєшся, бо ти розумієш, куди ти їдеш, і розумієш, що звідти є два пуття. І зворотній квиток тобі там видадуть в останній день, коли будеш збиратися додому. Ну, от таке життя, нічого страшного. А Не знаю навіть. Якось дуже важко про цю тему взагалі говорити, бо м- дуже рідко з'являються ті, кому хочеться щось розповісти.
Звісно, війна – це кров, втрати, біль, зневіра, зміна пріоритетів. Розповідає, що звикнути можна до всього, окрім втрат бойових побратимів. Але стимулює відчуття того, що можеш допомогти вижити, і тому щомісяця на фронт, на допомогу.
Ні, ну у нас було кілька важких евакуацій, було кілька, було, був у нас поранений, де ми тричі вже думали, що він двойка, але кожен раз він подавав признаки життя, і ми продовжували реанімацію і таки змогли його довести і стабілізували. Да, в нього була клінічна смерть вже на стабілізаційному пункті через п'ятнадцять хвилин після того, як ми його привезли, але там його завели і все, боєць поїхав через день там на шпиталь в Запоріжжя і лишився живим.
Варто згадати, що громадське об'єднання «Стоматологи Черкащини», активним членом якого є і Володимир Соболевський, з початку війни передали на фронт сто вісімнадцять автівок. Доктор Соболевський і тут не пасе задніх.
Намагаємося волонтерити самі, тобто є підрозділи, з якими ми вже давно співпрацюємо, давно знаємо цих хлопців, є й нові, неважливо. Вони звертаються, що можу, я закриваю власним коштом. За цей рік, да, я передав сім автомобілів. Отут стоїть Pathfinder, це вже буде восьмий від мене, восьма машина. І зараз поїду в Луцьк, прочитаю курс, придбаємо ще дев'яту. Ну, це за цей рік.
Тож на порядку денному черговий майстер-клас від Соболевського і курси тактичної медицини, де вчитимуть уже його. Якщо у першому випадку результатом буде красива посмішка пацієнта, то у другому – збережене життя.